Сучасні кухні буквально напхані гаджетами. Деякі з них відрізняються великими габаритами і високою вартістю, наприклад, холодильники, мультиварки, аерогрилі і кухонні комбайни, а інші компактні і коштують недорого. До таких гаджетів відносяться часниковий прес, ніж для піци слайсер. У гаджетів з обох груп є і спільне, вони спрощують процес готування і економлять час. Kitchen Mag ділиться добіркою корисних, компактних і доступних гаджетів, які однозначно зроблять вашу кулінарну життя смачніше, простіше і цікавіше. Часниковий прес. Немає способу швидше подрібнити часник, ніж скористатися спеціальним пресом. І це не дивно, адже він створений для того, щоб максимально спростити і прискорити цей процес. Ніж і обробна дошка заслужено програють в цій боротьбі. Вибирайте прес побільше, щоб можна було розчавити відразу кілька зубчиків із вбудованим пристроєм для виштовхування часнику. Багатьох лякає, що часниковий прес важко мити, але це не так. Залишки часнику видаляються звичайною водою без всякого праці. Термометр. Термометр просто необхідний тим, хто обожнює готувати страви з м'яса і птиці. З його допомогою так просто перевірити, чи готове м'ясо всередині. На жаль, за зовнішнім виглядом це визначити не так вже й просто, тільки при дотриманні правильної температури м'ясо виходить ніжним, соковитим і смачним. Вибирайте сучасні моделі з простим управлінням і дисплеєм, на якому відображається інформація в доступному і зручному форматі. В деякі моделі запрограмовані необхідні температури для різного виду м'яса, досить натиснути на кнопку і чекати результат. Магнітні мірні ложки. Мірні ложки повинні бути на кожній кухні, з ними процес готування, в якій особливо важлива рецептура, стає в кілька разів простіше і приємніше, якщо ви вирішили обзавестися мірними ложками. Зупиніть свій вибір на магнітних з нержавіючої сталі. По-перше, вони зручні, не губляться по кухні і не втрачають товарний вигляд з часом. По-друге, мірні ложки допомагають додати рівно стільки сипучого або рідкого інгредієнта, скільки потрібно. Часто мірні ложки двосторонні, і довжина рукоятки з кожного боку відрізняється. Це зроблено для того, щоб можна було дістати цукор або борошно, які знаходяться на денці банки. Плоска терка. Плоска терка обов'язково повинна потрапити в список ваших найближчих покупок. Вона незамінна, якщо ви любите готувати не тільки смачні, але і апетитні страви, зовнішній вигляд яких моментально пробуджує апетит. Всі інгредієнти, які ви підготуєте за допомогою такої терки, будуть однакових розмірів і красиво Ляжуть в якості топінгу на другу страву, суп, закуску або салат. Плоскі терки бувають різних розмірів, універсальніше всього тонка терка. З її допомогою можна натерти корицю або мускатний горіх, цедру цитрусових, імбир, сир, шоколад. Помповий штопор. Шанувальники вина по достоїнству оцінять помповий штопор. Такі гаджети оснащені голкою, яка протикає винну пробку, а також картриджем з нуль два діоксидом вуглецю. Він допомагає легко, просто і безпечно витягти пробку з пляшки. Як правило, картриджа з діоксидом вуглецю вистачає на відкриття вісімдесят-сто пляшок вина. Простіше не буває.